А ви знали, що Хуст – місто в сейсмічній зоні? Саме тому тут особливо важливо дотримуватись найвищих стандартів будівництва. У ECOPOLIS безпека закладена ще на етапі проєктування. Дотримання будівельних норм, перевірені конструктивні рішення, оптимальна висотність двадцять два і п'ять метри гарантують надійність та стабільність будівель. Вітаємо! Це щомісячний відеодайджест будівництва ECOPOLIS. Мене звати Богдана. Ну що, підсумовуємо грудень? Протягом місяця ми виконали ключові монолітні роботи. В секції номер два зведено залізобетонні колони четвертого поверху. Каркас будівлі впевнено зростає вгору. Паралельно в секції номер один та номер два завершено влаштування монолітної плити перекриття четвертого поверху. Також виконано бетонування монолітних маршів сходових кліток другого та третього поверхів в секціях номер один та номер два. Елементів, які напряму впливають на безпеку, зручність та довговічність. Тривають роботи на секції номер три. В визначених осях влаштовано монолітні фундаменти колон, а також виконано зворотну засипку ґрунту під рівень підлоги паркінгу. Ми готуємо міцну основу для наступних етапів будівництва. ECOPOLIS – це про відповідальне будівництво. Проєкт, у якому враховано локацію, природу регіону та реальні умови експлуатації. Тут немає випадкових рішень, лише перевірені технології і продуманий підхід. Хочете дізнатися про хід будівництва першими або обрати свою квартиру в ECOPOLIS? Завітайте в наш відділ продажу у місті Хуст або залишайте заявку на сайті.